Путін має маніакальну слабкість до окультизму. Усі його інавгурації відбуваються виключно з 7 травня. За його вказівкою освячують ракети та зброю. Він носить червону нитку на зап'ясті, має власний бойовий підряд шаманів та відьом.
Станет сила наша ведовская, империя сильнейших ведьм благостных.
Та навіть побудував храм, де моляться Богу війни. А ідеологією цієї церкви став культ зброї та символіка Третього рейху. Ба більше, за вказівкою Путіна було змінено дату народження його придворного блазня Лукашенко, а Сталін із Хрущовим замість професійної гвардії користувались послугами екстрасенсів для своєї охорони.
Похоронить его чем глубже, тем лучше.
І це все відбувалось на офіційному рівні. Сьогодні у випуску ми покажемо усі темні захоплення Путіна, Сталіна та усієї верхівки Кремля. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайку та діліться із друзями. Уся інформація, використана у програмі, є доступна у відкритих джерелах.
А зачем нужно делать добро людям? Один раз живешь. Сделай все для того, чтобы жить богаче, чтобы быть сильнее других. Если нужно кого-то подмять, подомни, обмануть, обмани. Разрушить чью-то жизнь, да разрушь. Какое тебе дело до этой чужой жизни? Ешь, пей, веселись.
Здавалось, як людина, яка є офіційним обличчям російської церкви, може закликати до обману, розрухи та матеріальних потіх? Однак може, адже Гундяєв – хресний батько путінської ідеології, а церква в його руках – це один із вагомих важелів впливу і такий собі ретранслятор цінностей для російського народу. Путін поєднав непоєднуване, перетворив релігію та церкву у такий собі містичний театр абсурду, замінив поняття творця та добра на культ власної величі та возвеличування кровопролиття і окультизму.
Имею ли я право? Да имеешь же. Ну, могу я или нет? Нет, бабка, не можешь. <laughs>
14 червня 2020 року відкрили головний храм Збройних сил Російської Федерації. Ви тільки вдумайтесь, храм армії Росії. На його будівництво було виділено 6 мільярдів рублів. Здавалось, ну що тут такого? Захотів Путін зробити свій власний храм. Ну і на здоров'я. Проте не усе так просто. У цю будівлю вкладений особливий символізм, який межує із окультизмом. Куполи храму є відображенням балістичних ракет. Головні двері у храм пронизані символікою Третього рейху. Коли вони зачиняються та відкриваються, меч, який знаходиться посередині, розрізає начебто символ нацистів – орла.
По усьому храму розвішані ікони Сталіна, Путіна, зображення Шойгу та військових, а ще ордени та всілякі медалі. Наприклад, як от за віру і вірність. Саме такий Путін вручає зе-солдатам за досягнення звірства, які ті чинять під час війни в Україні. Головною родзинкою храму є сходи, які звук барабану переплавили із трофейної техніки часів Другої світової війни.
Мы взяли траки от танков немецких, и там они в этих ступенях присутствуют в виде сплава. Потому что мы считаем, что, поднимаясь по ступеням этого храма, мы идем по оружию поверженного врага.
Проте на цьому мракобісся не закінчується. Головну ікону зробили за побажаннями самого верховнокомандуючого Путіна. Її вирізбили на лафеті, такому станку для артилерійської системи, на якому закріплюється ствол гармати із затвором, що зберігся з часів Полтавської битви 1709 року, тоді, коли українці боролись за свою незалежність.
Мы нашли орудие, чугунная пушка, которая участвовала в Полтавской битве. Сохранился лафет, потому что она была под водой, деревянный лафет. И вот этот лафет, распущенный на доски, плахи, именно на нем написана эта икона.
А скріплюють святу ікону, не повірите, гвинтівки Мосіна 1944 року. Поверх лафети вирізьблена ікона, яку росіяни іменували Спасом Рукотворним, головним покровителем російських воїнів. Простіше кажучи, це таке собі поклоніння богу війни. Усі диктатори та несамовиті правителі були схиблені на своїй якійсь особливій місії, яка вирізняла їх серед маси таких самих схиблених фанатиків. Наприклад, у Гітлера це була ідея фікс, надраса арійців, якихось особливих людей, завдяки яким той буде панувати цілим світом. Проте Гітлер забув про маленький нюанс. Раніше арійцями вважали людей з високими моральними цінностями та глибоким духовним світом. Натомість у фюрера це мали бути фабричні ляльки, які б виконували будь-які його розпорядження. Щоб хоча б якось обґрунтувати цю свою виняткову місію, такі люди часто вдаються до крайніх методів пояснення – езотерики. І Путін тут не виключення.
В часи Хрущова екстрасенси офіційно числились в його особистій охороні. При Брежнєву і Горбачову парапсихологів використовували для лікування партійної еліти, а у Путіна є цілий інститут магів. Пік окультного помішання Путіна припадає на період товаришування із Шойгу. Його предки займались шаманізмом, тож Шойгу дісталась у спадок надсила. Дружба із Сергієм Кужугетовичем принесла у життя Путіна багато екзотики. То вони ритуал по вбивству тигра проводять, бо, мовляв, сила звіра передасться тому, хто його вбив. То до шаманів їздять, як от перед повномасштабним вторгненням. Артур Цибіков, кишеньковий шаман Путіна, провів спеціальний ритуал жертвоприношення, привселюдно спаливши 5 верблюдів із танцями, веселощами та частуваннями.
Для себя приняли решение помочь нашему государству.
У перекладі на здоровий глузд це означає: ми підтримуємо Путіна та його хворі ідеї по відтворенню СРСР зразка 2.0. А ще будемо стояти за нього до кінця. Епізод жертвоприношення схожий на фільм жахів. Здавалось, як таке можна допустити у 21 столітті? Проте у Росії можна усе, якщо на це дасть згоду сам цар-батюшка. А він, очевидно, схвалив ритуал особисто, адже Артур Цибіков – заступник головного шамана Росії, Караол Допчун Ола.
Украина, бедная многострадальная страна, государство, наша соседка, в русский мир входит с тяжелыми последствиями, но я считаю, что будет мир.
Караол із Артуром Цибіковим активно проводять усякого роду ритуали на підтримку їхньої великої страни. І роблять це із розмахом, як заведено у Росії. До того ж, зовсім нещодавно вони почали відправляти в Україну бойових шаманів. Мабуть, психічно хворих, в'язнів та наркоманів уже просто недостатньо. Окрім шаманів, служить цареві і спеціально створений загін відьом. Вони регулярно проводять свої шабаші на захист свого ідола Путіна. Малюють пентаграми на захист їх великої страни і несуть усіляку маячню.
А в стране, сами знаете, обстановка достаточно тяжелая. И мы хотим поддержать нашего президента теми силами, которыми мы владеем. Ну, потому что он борется <laughs> со всеми, кто на него нападает. И мы хотим этих злопыхателей, чтобы они замолчали.
Навеки вечные и бесконечные, прокляты враги, враги прокляты.
Здавалось, що це вже вершина окультного шаленства Путіна. Проте найцікавіше ми приберегли наостанок.
Польська журналістка Крістіна Курчап-Редліх провела розслідування та з'ясувала: насправді Путін народився не в Ленінграді, а у Грузії, де його біологічна мама досі живе у злиднях. Журналістка також вияснила, що офіційна дата народження Путіна 7 жовтня 1952 року виявилась фейком. За даними Крістіни, насправді він народився 2 роками раніше, 7 жовтня 1950 року.
Вот это поворот!
Здавалось би, для чого Путіну приховувати свою справжню дату народження? А відповідь доволі примітивна і лежить на поверхні.
Надули. Просто нагло обманули.
Усі інавгурації Путіна відбуваються виключно 7 травня, а всі його виступи, військові наступи та інші доленосні рішення приймаються після нарад із відділом бойових магів та шаманів. Спеціалісти з області китайської метафізики називають це щасливою датою для початку нового, і вона співпадає з його цифрою долі – 7, яку його особисті нумерологи отримали внаслідок нескладних маніпуляцій. Змінили у метриці дату народження на 2 роки.
Держу или поддерживаю? Говорите прямо, Сергей Евгеньевич.
Поддерживаю предложение.
Так и скажите, так, да или нет?
Да, так и говорю, да. Поддерживаю предложение о вхождении Донецкой и Луганской народных республик в состав Российской Федерации.
22 лютого 2022 року Путін визнав так звані ДНР і ЛНР, обравши для цього дату паліндром 22.02.22, що однаково читається в обох напрямках. Вважається, що подібні дати мають потужну енергетику та вплив на світові події. Війну з Грузією путінський режим почав 8 серпня 2008 року. Оскільки 8 – це число безкінечності та потужної енергетики. Така комбінація цифр випадає раз на 60 років, і вона припала на правління бункерного. З точки зору енергії, Ерефія повернула на шлях СРСР 2.0, але практично ніякі потужні енергії та маги їм не допомогли. Вони помилились. Проте у Росії не тільки Путін схиблений на магії. Його попередники вдавались до не менш екзотичних способів для утримання свого крісла при владі. Так, правою рукою Сталіна був вірменський містик Гурджиєв. Саме він переконав майбутнього радянського вождя змінити власне ім'я на псевдонім. Так, з Іосипа Бесаріоніса Дзе Джугашвілі він перетворився на Йосипа Віссаріоновича Сталіна.
Мовляв, змінивши ім'я, поміняєш долю. 1920 рік. Виходить інтерв'ю Сталіна у газеті «Фолкетс Дагблат Політікен». Здавалось, що нічого дивного у цьому немає, і це нормальна практика для тих, хто хотів заявити про себе публічно для отримання поста генсека. Якщо б не одна деталь, це дата народження, яку він вказав у своїй анкеті – 18 грудня 1878 року. Уже через 9 років у його офіційній біографії навіть згадки не буде про цю деталь його життя. Усі газети із згадкою про 1878 рік будуть вилучені з тиражу, а метрика стане повністю засекреченою від істориків. Отож, бойові маги Сталіна змінили дату його народження з 18 грудня 1878 року на 21 грудня 1879-го. Нумерологи вважають, що саме переписана біографія забезпечила Сталіну стрімкий кар'єрний ріст та безмежну владу. Відтак придворні нумерологи отримали наступну комбінацію. Число дня народження отримали 4, число імені Йосип Віссаріонович Сталін – 5, число долі – 9, код долі також 9. З Гурджиєвим Сталін познайомився ще виконуючи завдання спецслужб на Кавказі. Знаючи про вміння старого знайомого, він залучив його до себе на службу, прораховувати дати наступів у ході Другої світової війни та вибирати вдалі дні для своїх рішень. Це входило у його задачі. Однак після завершення війни Сталін вирішив прибрати людину, яка бачила його як рентген. Автокатастрофу, яка сталася із Гурджиєвим, вважають справою рук Сталіна. Водночас дослідники переконані, саме через підступний вплив на код Всесвіту Сталін двічі помирав. Перший раз фізично 5 березня 1953 року, а другий раз символічно, коли після розвінчання культу особистості 31 жовтня 61-го його винесли з мавзолею та перепоховали поряд із Кремлем.
Похоронить его чем глубже, тем лучше.
У 2010 році напередодні виборів у Білорусі Лукашенко раптом змінив власну дату народження з 30 серпня 1954 року на 31 серпня того ж самого 54 року. Дивне омолодження диктатора лише на один день здивувало багатьох. Та виявляється, обрані Лукашенком цифри повністю співпали з долею, яку свого часу обрав для себе Сталін.
А я сейчас вам покажу, откуда на Беларусь готовилось нападение.
Відтак вийшло, що число дня народження Лукашенко дорівнює 4, число імені Лукашенко Олександр Григорович 5, число долі 9, І код долі також 9. Прикметно, що після переродження Лукашенко не лише переміг на виборах і став довічним президентом, але й перейняв деспотичні риси радянського вождя по відношенню до власного народу. Але всі ми знаємо, що це ніщо інше, аніж маріонетка Путіна.
Нас просто надули. Обманули дурачка на четыре кулачка. Кинули просто. Грубо кинули.
Не в первый раз такое с нами происходит.
По плану.
Вплинути на рандомайзер життя за допомогою окультних практик та особистого астролога намагався і Гітлер. Він найняв особистого астролога Карла Ернста, який розв'язав астральну війну зі своїм радянським суперником Гурджиєвим. У підземеллі гітлерівського бункера сиділи десятки астрологів, які вираховували вдалі дати наступальних дій і промов фюрера. Усе йшло по плану, допоки закони Всесвіту не повернули справедливість. У своєму журналі Карл Ернст, придворний астролог, порадив припинити війну до 1942 року. Інакше вона закінчиться поразкою. Після цього його тричі відправляли до таборів, можливо, очікуючи, що він відмовиться від свого прогнозу. Схоже, Крафт не відмовився, і 1943 року його посадили у в'язницю остаточно. До кінця життя він просидів у концтаборі Бухенвальд, а Гітлер, як і було передбачено, отримав поразку та жалюгідно закінчив своє життя.
Должен признаться, товарищ Гитлер, что я всегда говорил, не все только плохое связано с печально известными вами. Были ж еще и светлые моменты. А про вас, Иосиф Виссарионович, так я вообще молчу.
Ничего, товарищ Шура, в наших внутренних органах и не такие заговаривали.
Ха-ха-ха! Какой у вас тонкий юмор!
Сталін, Путін, Гітлер. Усі вони потрапили у пастку своєї ж бутафорної влади та амбіцій. Корпус бойових магів, прикріплений до спецслужб, є утопічною шлюпкою порятунку, неминучої загибелі корабля, деспотії усіх, хто піддався хворим ідеям. Попри суперпотужну особисту охорону, Сталін ніколи не розлучався із зарядженим пістолетом та зрештою був убитий власними соратниками. Лукашенко весь час ходить у оточенні армії бодігардів. На Гітлера було здійснено декілька замахів, а на нарадах Путіна стоїть 30-метровий стіл. А у його брифінгах беруть участь виключно актори-спецслужбісти.
Надули.
Просто нагло обманули.
Хоч Путін і змінив особисте число життєвого шляху, йому навряд чи під силу ошукати закони Всесвіту. Зло завжди буде покаране, а добро переможе. І ніякі потойбічні сили не в змозі вплинути на ядро цього світу. Тому, Володимир Володимирович, можете сміло розпускати своїх придворних шаманів, відьом, попів та цілу армію бойових окультистів.